Вітаю вас у рубриці «Вчимося дома, малята». Якщо ви вже прокинулись, сидите на своїх ліжечках, я пропоную вам розім'яти ще й свої пальчики.
Зробити ранкову гімнастику.
Так, це ми робимо ось вже з художницею Оленою Леонардівною Гузенко.
Доброго ранку, малята і Дарина.
Так, ми розминаємо свої пальчики.
Ми вже просинаємося.
От, це така зарядка для рук.
Да. Яка потім переростає в мистецтво.
Так, що ж це буде за мистецтво? Що це буде за витвір, Олена Леонардівна?
Ми знаємо, що буде свято, так? Новий рік.
Новий рік. Зовсім скоро, малята, вже до нього треба готуватися.
І наступний рік – це рік змії.
Угу.
І тому ми робимо не погану змію, а дуже добру, позитивну.
Хорошу, так?
Да. І тим більше, що, бачите, вже ми зробили такі змійки, де можна її потім робити як підставочку для ручечок, для олівців, і вона стане в пригоді. Тому гайда до нас вчитися.
Угу.
Тепер ми, дітки, з вами зробили таку длиннючу-длиннючу вірьовочку. І потім, да, і починаємо її крутити.
Ковбаску таку.
Хвостик потримай мені,
О, потримай таку.
а ми будемо замотувати по колу, по колу, по колу, йдемо, йдемо, йдемо. І потім з цього кінчика ми зараз зробимо портрет нашої змійочки. А з цієї сторони це хвостик, він буде так підпирати, для того, щоб в роздумах краще думалося, він буде тримати свою голову на хвості. І тепер, щоб був портрет, потрібно що нам в портреті?
Зробити очки.
Правильно. Що це за портрет, якщо нема очі, правильно?
Це буде у нас такий, е, така навіть не змія, а такий удав. Бо в удава жовті очки, наскільки я знаю.
Так, і тепер беремо прикраси. Дарина. Все блистить, все яскраве.
Це якраз для мене. І ми можемо прикрасити її.
Да, і ми можемо тепер робити їй наряд такий цікавий, корону.
О, Боже. Давайте зробимо її отак. Отак, такого бантка.
Да, тільки дуже добре все притискаємо.
Щоб воно не відпало, да?
Да, і ми тепер у вільному порядку робимо нашу змію новорічну, святкову, щоб в цьому році вона приносила всім тільки добрі, позитивні новини і здійснення всіх мрій. Ми навіть можемо зробити очки, вибрати такі кульки сині, наприклад, да?
Манюсінькі такі, да?
І вставити, і вони так світитися.
Ой. <laughs> Так, просто супер.
Бачите? Може, Дарина ще не жалкувати прикрасу. Вона ж наділа все гарно відразу,
Да, вона вже готова до Нового року.
щоб сподобатися.
Поки там ще хтось готується, то вона вже все готова у нас.
Чекає, поки її рік настане. Так, Дарина, дивися. Ти можеш ще використовувати не тільки як стаканчик, а також можна свічечку вставити, і свічечка буде в тебе триматися в такому підсвічнику. Так що бажаю тобі всього гарного в новому році.
Дякую вам, Олена Леонардівна, і вам, дітки, гарних свят, що скоро, зовсім скоро до нас прийдуть.